Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Вирішили сьогодні зняти таке відео, як би сказати, потрібна нам порада. Яка порада? Друзі, будемо ми розширяти нашу пасіку і, ну, як би сказати, стоїть перед нами таке питання, які виготовляти в подальшому вулики. Наприклад, робити так само з ППС чи, наприклад, робити з ППУ. З ППС, наприклад, ну, чим вони на даний момент мені не дуже подобаються. Це тим, друзі, що вони недовговічні, це перше. По-друге, вони, як би сказати, ну, такий матеріал, який, наприклад, і курка може його там пошкодити, якщо вони десь так стоять вдома на господарстві. Потім, наприклад, ну, різні пташки до них можуть, ну, докопатися взимку, там, наприклад, горобчики або ще щось. Хоча, наприклад, і до ППУ можуть, ну, але ППУ, як би сказати, чуть-чуть твердіший і вже, ну, важче його там, ну, пошкодити. А також, друзі, ну, цього сезону зіштовхнулися ще з такою проблемою, що і самі бджоли його, якщо хочуть, то вони його можуть гризти. Ну, якщо вони самі захочуть. Тому що, друзі, бджоли, наприклад, шершні, то взагалі його дуже гризуть, і оси його гризуть. Тому що цього року багато було ос, ну, осів багато було, і під час того, коли вже бджоли загодовувалися в зиму, то, ну, бувало у нас таке, що попрогризали криші. За сиропом вони йшли і попрогризали навіть криші. Ну і корпуси де-не-де там попідгризали, де фальц, де тонкий вже корпус. Тому, друзі, ну, як би сказати, по ціні виходить трішки дешевше робити з ППС, але якби, ну, не так довговічно. І плюс, друзі, ще таке, при перевозці, коли, наприклад, перевозимо в пасіку, там на медозбір або ще щось, то також вулик з ППС, він більш, ну, потребує більш такої перевозки, ну, як би сказати, більш обережнішої перевозки. Його потрібно досить таки обережно перевозити. Тому дуже хотів би зробити вулики з ППУ. Але, наприклад, з ППУ, ну, до чого я дійшов? Дійшов до того, що купувати їх, це досить таки дорого. В нинішній час, ну, дорого купити там, наприклад, якусь кількість вуликів. Якщо там потрібно 2, 3, 4 вулики, то ще, ну, так-сяк. Але якщо потрібно там, скажімо, навіть тих 40 вуликів, то досить таки нормальна ціна виходить.
Потім замовляти, наприклад, форми для заливки. Ну, також, якщо замовляти такі форми, як повинно бути, ну, маю на увазі металеві, то вони також в ціні там, ну, ціна в них кусається. Більш я, ну, така в мене думка схильна до того, що зробити, наприклад, самому форми із, ну, якби вологостійкої фанери, тої, що йде, вона ламінована фанера. За то хотів би і спитати, наприклад, поради. Можливо, хтось із наших підписників користується таким, можливо, хтось щось знає про такі форми. Тому що, ну, дивився ролики у інтернеті, в Ютубі по поводу таких форм. І, скажімо так, ну, різні думки. Наприклад, хтось каже, що ці форми, ну, там вони взагалі на таке не годяться, вони там заляти, наприклад, зробити заливку двох-трьох вуликів і все, з тієї форми нічого. Хтось, наоборот, говорить, що ті форми заливають і, як би сказати, 300-400 комплектів і нічого їм не є. Скажімо так, наприклад, якщо ми все ж таки дійдемо до того, що зробимо форми з цієї фанери, друзі, то, наприклад, ми її не будемо робити з такою метою, щоб, ну, заливати вулики ще навіть на продаж. А тільки будемо робити так, щоб, ну, вона вислужила нам те, що потрібно нам. Ну, там, вилляв енну кількість корпусів, яку нам буде потрібно, і вже потім дивитися. Якщо ця форма ще в досить нормальному стані, то можливо її продати, а якщо ні, то просто, як би сказати, використати на дрова і все. Ну, просто, щоб ми з неї взяли те, що потрібно нам, а потім вже в неї яка буде там в дальнішому доля. Тому, друзі, ну, як би сказати, потребуємо такої поради, чи вигідно, ну, взагалі, чи вигідно заливати самому вулики. Чи, наприклад, проще взяти і заказати їх, якщо, ну, порахувати собі компоненти, порахувати фанеру, порахувати роботу, що будемо вкладати у заливку, у виготовлення форм, то, наприклад, можливо, краще самому замовити вулики у когось там. Тому, друзі, ну, хто має якусь інформацію по поводу цього, хто може щось підказати, то, будь ласка, пишіть у коментарі або, ну так, в коментарі пишіть, або на якісь відео, хто виготовляє форми власноруч, то, наприклад, можете скидати посилання на відео, щоб подивитися, які люди виготовляють форми. Тому що, друзі, хотілося б також виготовити таку форму, якщо вже будемо її виготовляти, То виготовити таку форму, щоб було легко з нею працювати. Ну, щоб, наприклад, не потрібно там півдня заливати там, скажімо, три комплекти заливати півдня. Наприклад, ну, не три комплекти, а три корпуси, наприклад, заливати півдня, тому що потрібно півгодини виймати корпус із форми і тому подібне. А хотілося б зробити так, щоб вона була, ну, і зручна в використанні, і виконувала свою функцію, яку з неї буде потребуватися. Тому, друзі, ну, пишіть коментарі, коментуйте, хто що думає з цього приводу. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.